Починаємо.
Да.
<laughs> Всі. Так буває, коли синочок балується. Всім привіт! З вами
Happy Паш, то есть Happy Аня.
Happy Аня, Happy Паша.
Да, Happy.
Дивіться, якого ми зробили Happy Міні Мауса.
Happy.
Для того, щоб побачити, як ми це робили, що треба зробити?
Надути кульки.
Надути кульки. Треба підписатися.
На наш канал, вообще-то.
Вообще-то
Давайте, ставте лайки.
Підписуйтесь на наш канал. Ми вам бажаємо гарного.
І маму Благословіть.
Ми вам бажаємо гарного.
І маму благословіть за те, що вона зробила кульки. І це її щастя і здоров'я. Все, пока.
Синочок, ти забув сказати, що ми бажаємо всім гарного вечора. Швиденько.
Ми бажаємо всім добрий день, здоров'я і щастя.